Локація старту. Плануємо тут з'їзд, виїзд на ту сторону. Але перед з'їздом у нас ще буде отакий терикон, через який треба буде перескочити. І пішли у водичку. Така штука у нас. Перше препятствие зі старту. Ну, якось отак виходить. Отак якось. Буде хорошо. А тут такий бусфер у нас буде, який треба буде перемахнути. Перемахнути такий 1,5 метри. Опа! У нас така гарна локація. Робимо шахматку. Не знаю, перший раз таке роблю. Ну, роблю таке, що самому стрьомнувато, як я його проїжджати буду. Але будемо пробувати. Тут і глибоко, і кучку наверх. Близько річка, вже навіть водичка пішла. Ну от так з трактора вона, ну, дуже класно виглядає. Роблю хреста. Отсюда, отсюда, отсюда. Буде ракета-самолёт. А тут у нас буде такий подйомчик. Подйомчик, так сюди його не видно, попробую звідси показати. Да, екскаватор стоїть під нахилом. Отак. Отак. Попробуємо зробити невеличку горочку.
Дорога оттуда, з поворотом, сюди. Отако вона йде от туди в те болото. Тут порозчищали, щоб і старт можна було робити, і бревен вам, щоб ви друг друга виковирювали, нарізали, наставляли чурок. Тут один ось переїзд, з цієї сторони другий переїзд. Там теж колоди лежать, чурки такі, щоб ви перетягували друг друга. Там хороший виїзд. Ну і заїзд со стартом можна.
Хай буде кучею в одному місці, нормально.
Треба щось підібрати щось.
От так ми готовимо трека. Маємо першу перешкоду. Одна, там друга. Співали. Така насип на фініш буде. От тут у нас буде ловушка. Починає потрошку формуватися щось. Маємо таку перешкоду. Потім спускаємося сюди. І у нас тут буде водяна ловушка. Ще той берег підправимо. Получаємо таку картину. Звідти спуск. Тут у нас канал. Водна преграда. Екскаватор працює. Розширяємо канаву. Так все буде виглядати.
В чому заключається фініш? Ну, сьогодні ви не всі готові. Я то попробую, а ви не всі готові.
Він покаже вам, як це.
Значить, в чому заключається фініш? Ми спускаємося в рівчак і по тому жолобу по рівчаку проходимо, скільки він є. Потім виїжджаємо наліво і знову на точку старта. І пішли на друге коло. Тобто, якщо відбувається змагання, є якийсь виділений час. Там 3 години. От за 3 години хто скільки коло положив? 2, 3, 5. Зацікавлені призи потім обов'язково будуть, коли це буде вже відбуватися якийсь захід.
Все? Інструктор все розказав?
Приблизно. Перше коло проїжджаємо спокійно, проходимо препятствия, я їду впереді. Проходимо всі-всі-всі препятствия, замикаємо коло, вертаємося назад до фініша. Хтось хоче фінішувати по повній, пожалуйста. Є готові люди, які можуть фінішувати. Хто не готов фінішувати, значить, переїжджає на ту сторону рівчака і вертається назад на місце старту.
Так, а тепер в мене є пропозиція зробити загальне фото.
Селфі.
Зараз Саня УАЗика піджене от сюди, і ми станемо, сфоткаємось в групу нашу.
З нами катається.